Це ганебно. НАБУ проводить обшуки у найближчого друга президента та співвласника 95-го кварталу і підлеглих прем'єр-міністра. А від них жодної нормальної реакції. Президент реально витратив 35 секунд, щоб прокоментувати найгучнішу корупційну історію за, в принципі, існування України, і тим більше за свою каденцію. Жодних прізвищ, жодних рішень, жодних доручень. Все переклав на вирок суду. Правда, цікаво, як його має отримати Карлсон, точніше Тимур Міндіч, який сам же і виїхав з України по допомозі влади. Ну і тут окрема історія з прем'єром. І прем'єр, яка може спокійно звільняти всіх своїх зашкварних міністрів, теж їх зараз покриває, хоча на плівках фігурує 4 члена уряду. Мабуть, чекаємо, поки всі гроші з Енергоатому винесуть. Ну, їм важко було нести оці 1,5 мільйона доларів в сумках.